Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова, і сьогодні я хочу з вами обговорити два інтерв'ю, які я подивилася цього тижня. Можливо, їх подивилися і ви. Перше інтерв'ю – це Ольга Фреймут давала інтерв'ю Раміні, і друге інтерв'ю – це Шаманська давала інтерв'ю Марії Єфросиніної. Ну, інтерв'ю Шаманської вийшло дещо раніше, я про нього почула від блогерів, які його дуже активно обговорювали, і мені стало цікаво. Але почну я з інтерв'ю Ольги Фреймут, а закінчу інтерв'ю Шаманської, я поясню вам чому. Ольга Фреймут, вона рідко дає якісь інтерв'ю, для мене вона фігура достатньо цікава. Я пам'ятаю її ще з часів підйому, тоді, коли вони були з Притулою і Педаном, вони, це була дуже цікава така команда, заради них я прокидалася щоранку, щоб дивитися це шоу. Вона дуже тоді відрізнялася від всіх наших українських телеведучих, якщо ви згадаєте. Мені вона подобалася. Взагалі, в мене, в мене до неї таке, знаєте, було протиріччя, таке почуття, тому що, з одного боку, вона мені подобалася, як вона виглядає, вона завжди була дуже стильна, стримана, на відміну від багатьох наших телеведучих того часу, теледів, в яких були якісь там дивні зачіски, пір'я, пух, стрази, все так блищало, переливалося, все разом, та ж сама Маша Єфросиніна, якісь там кандібобери в неї такі були на голові ті зачіски, та ж Катя Осадча. А вона була завжди така просто дуже доглянута, дуже стильна, і мені подобався її стиль, тобто мені подобалося за нею спостерігати як за жінкою, як за вродливою жінкою. Але її поведінка в той час мене викликала багато запитань. Я тоді, звичайно, не задавалася такими питаннями, і там і про тип особистості, і про те, і про се. І от вона дала, і вона дала інтерв'ю. В цьому інтерв'ю вона розповідала про її імміграцію, про її стосунки з чоловіком, з дітьми. Я хочу просто зупинитися на деяких моментах. Мене, до речі, просили ще минулого року розібрати Ольгу Фреймут як особистість. Якщо це все ще актуально, ви мені дайте знати, я тоді уважніше подивлюся на неї, щоб краще підготуватися і розказати конкретно про її тип особистості. Все, тому що тоді, коли мене попросили зробити це інтерв'ю, це було десь, мабуть, зима двадцять четвертого року. Я тоді саме читала книжку «Купи собі той, той довбаний букет», і мені попалося на очі в уривки з її книжки, з книжки Олі Фреймут про етикет, і мені весь час хотілося сказати: Оля, купи собі той довбаний букет. Тому що книжка, вона така достатньо теж, ну, можна навіть сказати, скандальна, тому що вона, як вона описує, що вона говорить там. І от Раміна її запитала про те, що ти навчаєш у цій книжці. Там, якщо в тебе депресія, то там вдягнися і ходи як божевільна, спитай у жаби, там якісь ті речі. Вона сказала, що це був гумор, тоді вона писала, це коли вона була а, після народження її третьої дитини, вона була весь час з дитиною, вона почувалася недобре, і це так, як нібито себе розважити. Знаєте, Не то, щоб, не, не те, щоб записки сумасшедшого, ну таке, знаєте, фантазії. І це теж пояснюється певним її типом особистості. Ми пам'ятаємо з підйому там її скандальні її вислови про те, що краще вдягатися, економити гроші, їх складати, складати, а потім раз на три місяці полетіти в Мілан і там скупитися брендовим одягом. Тоді це викликало багатий ажіотаж, тому що ну, зарплати в Україні не, не досить такі високі, да, щоб літати просто в Мілан на, на шопінг були навіть тоді, це ще було років за п'ятнадцять до війни. І ну, багато про неї так говорили. І да, вона дійсно вона була стильна, вона була завжди, вона казала, що вона повернена на гарному взутті, на гарному одязі. Вона розповідала, як знімався ревізор, що для неї було важливо, як вона вимагала там до себе не те, що особливого ставлення, а певної якості. А, і от тут вона сказала, що, ви знаєте, у мене відбулася певна переоцінка цінностей стосовно брендів, одягу, стосовно дороговизни речей. Я зрозуміла, що це все є неважливо, тому, можливо, тому що я живу в Європі. І да, я хочу підкре-, під, підтвердити це твердження, тому що, ну, я теж живу в Європі, і я бачу, наскільки тут неважливі оці всі бренди, шменди, те, на чому зациклені багато ще в чому наші теледіви, теле, телеведучі, наші жінки. Ну, тут абсолютно інші цінності. І вона сказала, що якщо, там, якщо ви побачите зараз в Європі там дитину з ног до голови вдягнуту Дольче Габбана, Гуччі, Прада і все таке, ви можете бути впевнені, що це наші люди, а ще скоріше це росіяни або арабська няня. Тому що, ну, у європейців в них зовсім інші цінності. Вони, в них їм цікаво, щоб їм було зручно, щоб їм було комфортно. А мало хто париться от на тому, що там сумка чи куртка має бути певне, певне цього бренду. Хоча я дуже, хоча я дуже часто зустрічаю це, працюючи навіть, ну, зараз з нашим, з моїми клієнтками, тому що, звичайно, вони вихідці, да, є таке слово, з наших країн, з бувшого Радянського Союзу. Тобто для нас, тому що в нас було певно таке достатньо не те, що бідне дитинство. Коли наші батьки намагалися там діставати якісь речі у вісімдесятих роках, сімдесятих, їм привозили, їх перекупали у фарцовщиків, щоб виглядати якось пристойно, а не там ходити в ситці тому у квіточки. Коли в дев'яності роки були оці толкучки, і там нам батьки купляли, пам'ятаєте, джинси Мальвіни, світера Бос. Тобто ми були в цьому дещо обмежені, і для нас виглядати от певним чином, що ми можемо дозволити собі певні бренди, це для нас є таким, знаєте, мірилом успіху. І це теж абсолютно пояснюється законами самооцінки, тому що ми нібито хочемо довести самі собі і оточенню, що я ще чогось вартий, що я ого-го. Згадайте навіть, ну, що розповідали наші батьки, або хто там народився в сімдесятих чи вісімдесятих, можуть пам'ятати про те, що Тоді вирізнятися певним гарним одягом теж було дуже модно. Так от вона каже, що зараз її діти абсолютно там спокійно ходять будь-у чому, вони не зациклені на тому, навіть на чому була вона одягала свою старшу дочку Злату. Вона розповіла також, їй задала Раміна запитання про те, чи в неї погані стосунки з Машею Єфросиніною, тому що про це теж ходять легенди. І вона сказала про те, що вона чула про те, що Маші подобався її чоловік. Вона розповіла також про свого чоловіка, що, що він має подвійне громадянство. І мені сподобалося, де в чому її відношення до старіння. Як вона сказала, як вона дорослішає. Звичайно, ну, як психолог, я не хочу ставити там ніяких штампів, діагнозів, тому що, ще раз наголошую, діагнози ставить тільки психіатр, а психолог може тільки давати певну гіпотезу. І я, звичайно, бачу, як будь-який психолог, як будь-який професіонал, певні там протиріччя в ній, певні а, проблеми з самоцінністю зараз, самооцінкою, тому що там вона каже, що я не подобаюсь, як зараз я сама собі виглядаю. Хоча виглядає вона чудово, струнка, підтягнута, але вона каже, що мені хочеться старіти абсолютно природньо, мені не хочеться оцього всього того, щоб там перекроювати. І я потім ще дещо скажу про, там, про інші інтерв'ю, які я е, споглядала цього тижня. Тобто, а, можна сказати, що, да, звичайно, мені там, коли писали, прохали розібрати Олю Фреймут, казали, що вона е, істероїд. Звичайно, як будь-яка людина, яка у публічному просторі, в неї є певні істероїдні риси, певні нарцисичні риси, тому що хочеться подобатися, хочеться завжди бути на піки, да, популярності, уваги, хочеться, щоб тобі говорили гарні слова. І це теж говорить про певні такі травми дитинства. І вона про це говорила в інтерв'ю, про те, що в неї була достатньо там ординарна сім'я в плані фінансів, вона з маленького містечка, і тобто їй важливо було довести самій собі і оточенню, яка вона стала. І про Лондон, і про все, вона багато чого говорила про чоловік, про чоловіків. А були питання, чому вона зараз не спілкується з Притулою. Вона сказала, що вона дуже сумує за тими часами, коли вони були разом, коли вони були командою, коли їм подобалося. Якщо от чисто подивитися це інтерв'ю, не заглиблюючись, да, в якісь інші е, такі глибини і дєбрі, то можна, звичайно, сказати, що Олі притаманні риси демонстративного типу особистості, це її, це її поведінка, це її сміх, певні такі випади, жарти. Але от те, що вона говорила про себе, то можна сказати, що також в ній є шизоїдні риси шизоїдної особистості. Не плутайте, будь ласка, шизофренію, це зовсім різні речі. Якщо вам буде цікаво, ще раз кажу, пишіть мені, ми поговоримо про це набагато детальніше. Друге інтерв'ю, яке я подивилася цього тижня, це була Шаманська у Маші Єфросиніної. Ну, там взагалі, ви знаєте, Ох, мрак мрачний, що я можу сказати? Вона розказувала, Аліна Шаманська, я взагалі, чесно вам скажу, я про неї почула декілька, можливо, рік назад, декілька місяців назад, коли весь час показували її, як вона з'ясовує стосунки зі своїм бувшим чоловіком Ханумаком, я і його не знала. Якось я завжди була відірвана від цього нашого такого містечкового блогінгу і шоу-бізнесу. Коли я жила в Україні, мене цікавило там більше, не знаю, іноземне, да, європейське, американське. А от вже як я переїхала, то я стала спостерігати більше за нашим. І, звичайно, коли я дивлюся блогерів, от вони про них говорять. І от вона говорить, почала розповідати про те, що я не хочу більше бути жертвою. І от саме таким тоном вона говорить: я вирішила, що я вже не жертва. І я можу говорити про те, що я можу говорити. Ну, мені вже стало цікаво, тому що у мене є дисонанс між тим, між тим, що говорять і як говорять. Ми, психологи, завжди на це звертаємо велику увагу, на контент і контекст. І от вона почала розповідати, як вона дійшла до такого життя, яке вона має зараз, що вона у восьмому класі лежала і хотіла, в неї була одна думка: я хочу стати відомою. Я хочу бути отам в телевізорі, це там тоді були Шанс, Козловський, і я хочу бути теж там, співати я не вмію, тому я, мабуть, буду телеведучою. І це мені нагадало, нагадало, знаєте, от е, ті випадки, той Влад Міцкевич, який він казав, що я не знаю, що я хочу, але я хочу просто бути популярним, я пішов на мастер-шефа, я хочу співати. І о, м, бойфренд Єви Бушміної, коли він казав, що він теж, він нібито і скульптор, але він там знімався в якомусь кіно, і OnlyFans, і все це йому цікаво. Тобто людина не знає, чого вона хоче, вона не знає, хто вона, що вона, чи є в неї якісь таланти, чи є в неї якісь здібності, але вона просто хоче бути успіш... не успішною, а відомою. І це говорить теж про певні такі е, пробіли такі у особистості, у самооцінці. Тобто я хочу комусь щось довести, подивіться на мене, який я класний, який я успішний, хто ви і хто я. Ну, згадуємо, вмієте що-то одно, а вмієте що-то другое. Е, Та ж сама Проня Прокопівна в той самий Голохвастов, да, щоб довести комусь щось. І от вона йшла до цього, вона познайомилася з тим Ханумаком, вона почала розповідати абсолютно класичну історію аб'юзу, майже таку саму, яку розповідала, здається, два роки назад Емеральд. Тоді, я коли робила відео про неї, я говорила, що історія складається абсолютно класично. І от мені здалося, що ця історія, знаєте, вона як, як по шаблону написана, що відбувалося. І весь час мене супроводжував якийсь дисонанс от всередині мене. По-перше, я майже заснула на десь посередині інтерв'ю. Так це було все нецікаво, нудно якось, знаєте, ну по шаблону, коли ти вже знаєш, що буде далі, що буде далі, що буде. Я захищаю свого сина, я роблю все для свого сина, я маю захистити себе. Коли її Маша Єфросиніна почала питати про її оцей проєкт, чому вона повернулася в Україну, ой, щоб зробити проєкт з головами адміністрації. Ну, я бачила шматки цих проєктів, мені це нагадало на початку двохтисячних чи в середині двохтисячних була якась така Типова розслабляюча, дурнувата-дурнувата така американська комедія, я не пам'ятаю її назви, і як там от дівчата за шаблонами, що вони мали говорити хлопцям, чоловікам, щоб їм подобатися. Там, о, у тебе гарний біцепс, вау, ти такий накачаний, м-м, у тебе така засмага. І от, от коли вона брала інтерв'ю у цих голів адміністрації, мені здавалося, що от вона намагається привернути до себе увагу. Ну, багато хто над цим вже сміявся, це вже розібрали по кісточках, по клітинах, що вона робила, як вона робила, але от у цьому теж мені, знаєте, от, от така певна нещирість. Нещирість у тому, що е, вона чудово розуміла, там, хто такий Ханумак, коли вона брала в нього інтерв'ю. Я вона розуміла, що їй потрібен е, достатньо відомий чоловік для того, щоб бути їй на плаву, щоб бути популярною. Вони знімали контент. Ну і тут от раптом так виявилося, щось там пішло, звичайно, не так. І вона що робить? Ну, вивалює цю всю е, подноготную. Звичайно, диму без вогню не буває, але те, як це подавалося у той самої Маші Єфросиніної, це було, ну, досить дивно. Ну, Маша, звичайно, знов згадала про Тимура, що він у неї ж військовий. Мені б досить було, знаєте, цікаво про те, як Аліна казала, що я спілкуюся з військовими, вони мене заспокоюють. Я пішла там на тиждень у штурмову якусь бригаду, хоча всі казали, що вона там не витримала. Ну, тобто постійний піар на таких, от, знаєте, зараз дуже таких чутливих, болючих, нагальних темах. На дитині, що зараз всі діти страждають, так, всі діти відбу-, ну, під дронами, під ракетними атаками, і всі діти зараз страждають, у всіх дітей буде психотравма. Звичайно, вони травмовані війною. Ну, як вони подаються з Машею, нібито тільки їх діти від цього страждають. І я не хочу бути жертвою, я ніколи не плачу. Вона на цьому інтерв'ю раз десять майже чуть не заплакала, ледь не заплакала. І коли я бачила якісь сюжети про неї, от у кожному, кожному з цих сюжетів вона завжди наматувала соплі на кулак, вона завжди плакала. І вона говорить, що вона не плаче. Ну, і знаєте, от такі от речі, інтернет же він е, ну, нічого не забуває, ми це все запам'ятовуємо. І от такі дисонанси, такий постійний сетфішинг, фішинг, коли ти намагаєшся отримати увагу за, за рахунок своїх емоцій, за рахунок того, щоб показати, яка я нещаслива, яка я, ну, допоможіть мене, пожалійте мене, підпишіться на мене, зробіть це, будь ласка. І от воно викликає певні такі, знаєте, ну, от як я вже кажу, дисонанс, неточності, ну, лишає певний такий осадочок. І от, от це інтерв'ю «Я не жертва», а показує вона себе абсолютно жертвою, тільки, ну, важко повірити в те, що дійсно а, вона є жертва, судячи всього з того, із тої історії, яку вона розповідала, з тих, з тим, що можна прочитати меж рядків, з тим, як вона поводила себе, що вона говорила, як ти в це просто починаєш не вірити. Ну, у Маші дуже часто, да, такі інтерв'ю є, що там потім нам, психологам, розібрати. Так от, чому я це інтерв'ю лишила на останок? Про нього я говорю зараз. Вона говорила про жертвенність, про жертву, що вона вже не жертва, що вона не хоче бути жертвою, що вона вже має сміливість про це говорити. Але поводилася вона, звичайно, себе намагалася поводити, щоб викликати певні емоції, щоб її жаліли, як мати, матір один, одиноку, Вона, звичайно, не є жертва. А от хто такі справді жертви, як себе поводять жертви? Я хочу про це розповісти в наступному відео. В минулому відео я почала говорити про трикутник Карпмана, але переглядів було небагато. Чомусь завжди, коли я викладаю якийсь корисний контент, якийсь контент, який може допомогти глядачам, самим навіть почати розбиратися в своїх якихось проблемах, в своїх сценаріях, у тому, що з ними відбувається, вони набувають набагато менше переглядів мають, ніж в е, відео, де ти говориш про якихось зірок. Тому я записала саме оце відео для того, щоб ще раз вас закликати. Підпишіться на канал, передивляйтеся корисні відео. І наступного разу я хочу випустити відео, де я буду розповідати знов-таки про ці ролі у трикутнику Карпмана. Тому що багато хто з нас у них або приймав участь, або зараз знаходиться. Ви зможете зрозуміти, що як відбувається, і як насправді себе поводять жертви, як вони можуть, в що це може вилитися і для жертви, і для тих, з ким вони взаємодіють. Тому підписуйтесь, і ви зможете побачити реальні поведінкові якісь паттерни, реальну поведінку жертв. Якщо це відео вам було цікаве, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте ваші питання, лишайте коменти. Якщо вам потрібна особиста консультація, звертайтеся у директ, у приват будь-якого, будь-якої соцмережі Facebook, Instagram, X, бувший Facebook, і ми з вами зможемо домовитися про консультацію онлайн. А зараз я всім хочу побажати гарного настрою, до нових зустрічей. Пока!